Віддай мені мої окуляри, я ж нічого не бачу. Я хочу пончик. Зробите такий? Подивимося, окей. Я готова. Ой, із задоволенням приготую цей пончик для тебе. Спочатку я налью тісто у цей пончик-мейкер. Адже ця штука так називається. Заповню усі ячейки і закрию. Залишилось зачекати. А я приготую яскраві райдужні пончики, тому що звичайні це так нудно. Мої будуть самі веселі, самі смачні і самі гарні. Я обов'язково отримаю перемогу в цьому challenge. Закриваємо і чекаємо. Яка ти молодець! У тебе все вийде. Венздей, а ти що? Звичайно, мої чорні пончики будуть самими гарними і смачними. Але чогось не вистачає. А, звісно ж, смачного соусу. Річ, допоможи. Який жах! Я боюсь цю руку, приберіть це звідси. Дякую, Річ. Тепер мені є куди налити полуничний соус. А тепер скористаюся цим. Так зручніше прикрашати пончики. Те, що треба. Кров, який жах! Взагалі-то це лише полуничний соус. Ой, ну прям полегшало. Це було кумедно. Тепер я прикрасю свої пончики соусом і самою смачною глазур'ю. Ось це я розумію шедевр. Ну, не знаю, якісь вони страшні. А ось мої чудові пончики вже готові. Я їх розкладу та посиплю цукровою пудрою. Класичний рецепт. Так, це те, що треба. Дивіться. Нічого особливого. Клас, бабуля! А тепер подивимось на мої райдужні пончики. Це просто диво. Ти справжній кухар. А тепер я хочу посипати їх посипанням. Ой, не відкривається. Яка та туга кришка. Нічого собі. Упс, трохи не розрахувала силу. Ну нічого, посиплю їх так. Мої пончики готові. Пригощайся, Джил. Смачного. Ой, які вони апетитні. А цей пончик дуже цікавий і кумедний. Спробую.
Ой, він смачний. Мені подобається. Що там далі? Цей пончик якийсь звичайний, але спробую. Зрештою, нічого, але я очікувала більше. О, які гарні! Вони навіть пахнуть веселкою. Сподіваюся, вони смачні. О, так, вони просто чарівні. Всі пончики виявилися непоганими. Але перемагають ось ці. І я перемогла. Клас! А як вони відкриваються? На цей раз приготуйте мені пасту. У мене якраз вода закипіла, так що я швидко приготую саму смачну пасту для моєї онуки. Моя вода також, мабуть, закипіла. Але треба в цьому переконатися. Річ сюди. Зараз ти допоможеш мені дізнатися, чи закипіла вода. О, дякую. Бачу, що закипіла. Каже, що можна класти пасту? Добре. Відчуваю, що перемога в цьому раунді буде за мною. А ти чого сидиш? А я, мабуть, приготую пасту сама. Візьму борошно. Ой, апчхі. Ой, я вся в борошні, але нічого страшного, це навіть весело. Так ось, я викладу борошно на дошку і зроблю саму справжню домашню пасту. Додам яйце, сіль і як слід все замішаю. Це, звичайно, нелегко, але я впевнена, що моя паста буде сама краща. Наріжу тісто на шматочки і, звичайно, додам фарби. Ось так. Моя паста буде всіх кольорів веселки. Тепер візьму шматочок і сформую ось таку ковбаску. Зроблю це з рештою інших кольорів. Тепер наріжу їх на маленькі квадратики і дам їм форму за допомогою терки. Таким чином кожний шматочок вийшов різнокольоровим. Залишилось тільки зварити. Яка ж ти винахідлива? Так, а моя паста вже зовсім готова. Обережно викладу її на тарілку і додам кетчуп. Ой, де ж він? Я нічого не бачу. Окуляри зовсім спітніли. Так, це кетчуп чи не кетчуп? Видавлю побільше. Бабуся, для початку потрібно відкрити. Тримай. Ой. Мені здається, я сплутала сторони. Я вся забруднилася. Упс, але це весело.
В інший раз буду акуратнішою. І не треба наді мною сміятися. Так ось, додам кетчуп, і паста готова. Моя паста зварилася. Викладу її на тарілку. Чогось тут не вистачає. Річ до мене. Ти знаєш, що мені потрібно, принеси. Молодець. Так, чорнило каракатиці. Вони фарбують мою пасту в самий гарний колір. Звичайно ж, в чорний. Отак. Виходить стильно і витончено. Тепер мені знадобиться кетчуп. Полью зверху та побільше. Виходить гарно, але з очима буде ще краще. Венздей, ну навіщо завжди так лякати? А в тебе що? А в мене вийшла ось така райдужна паста. Відразу хочеться її з'їсти. Смачного! Ура, ура! Ой, а це що за дивна страва? Мені треба це спробувати, але, чесно кажучи, не хочеться. Фу, це огидно. Бррр. А цю пасту я хочу. Так, це смачненько. Ого, а це що за краса? Не терпиться спробувати. О, це не тільки гарно, але ще й смачно. Це переможець. Ура! Я перемогла! Yes! Протру я окуляри. На цей раз я хочу напій. Смачний, смачний. Річ, ти готовий? Добре. Буде зроблено. Ой, мало не впала. Що там? Напій? Добре, онучечка. А можна почну я? Дякую. Отже, я візьму красиві, але кисленькі цукерки. Для початку позбавлюся упаковки. А тепер ця яскрава цукерка відправляється у формочку. І всі інші також. В мене вийде різнокольорове диво. Як, вже скінчилися? Ну, гаразд. Отже, саме час поставлю їх у духовку. Готово. А ось тепер настав час остудити мою страву. Зараз я витягну з форми цю красу. Чудово, мені подобається. Ось такі кислі та їстівні скляночки в мене вийшли. Тепер я візьму M&M's і розберу їх за кольорами. Так буде набагато гарніше. Бабуся, дивись, як вмію. Ам? Ну ніяких манер. Продовжуємо. Покладу M&M's у склянки, а зверху залью спрайтом. З вершками буде ще гарніше і смачніше.
Прикрашу все це посипкою. І останній штрих додам маленькі трубочки. Це щось неймовірне. А я зроблю своїй онучці дуже корисний коктейль із селери. Покладу одразу цілий, думаю, у мене вийде. Фу, яка гидота. Думаю, Джил це не оцінить. Ну ось, мій корисний коктейль для онуки готовий. І гарний, і містить уйму вітамінів. Зверху прикрашу гілочкою селери та додам трубочку. Здорово, чи не так?
No.
Ні. Річ, склянку. Візьму відповідну склянку і, звичайно, обмажу її полуничним сиропом. Що можна сюди налити? Мабуть, це буде спрайт. В нього я додам барвник і як слід розмішаю все це стильною трубочкою. Річ, допомагай.
Okay.
Ой, як ти мене налякала. Венздей, прибери його. Річ, поспішай. Дякую. Тримай кулачок. Вершки чудово підійдуть. Вони дуже схожі на мізки, але для кращого ефекту я поливаю їх червоним сиропом. А зверху покладу око і павучка. Ось це краса. Ідеально.
Stop!
Ми готові, Джил. Які гарні. Почну з цього. Навіть дуже непоганий, я б сказала, смачно. А це що, селера? Ні, я це навіть пробувати не буду. О, а ось це щось цікаве. Дуже смачно. І склянка їстівна. Ой, він такий кислий, але напій смачний. Переможець обраний. Ура! Я знову перемогла! Я така рада! Що буде цього разу? Тепер я хочу салат. Ось такий, з грінками. Добре. Буде зроблено. Ага, зрозуміла, зроблю. Я візьму листя салату і обов'язково порву їх. Ось так. Ой, Венздей, дякую, звісно, але ніж краще не чіпай. Так ось, продовжу рвати ці чудові зелені листочки. Ну ось, готово. Тепер мені потрібна запашна курочка. Наріжу її на тонкі шматочки.
Тепер акуратно розкладу. А далі поріжу помідори чері. Ще в салат Цезар обов'язково потрібно додати сухарики. Ну а зверху обов'язково натерти сир. Чудово! Я готова, а ти? А в мене все у самому розпалі. Я використаю ось такі веселі формочки. Виріжу фігурки з огірка, редиски та перчика. Здається, вийшло дуже мило. Тепер візьму паличку і зроблю справжнє канапе. У мене буде салатний шашличок. Краса. А ну так, Венздей, тобі таке не подобається. Які класні. Ну а тепер я додам зелень, і у мене вийде чудовий салатний букет. А який аромат! Молодець! Не розумію ваш захват. О, червоний перчик. Це якраз підійде. Розріжу його навпіл, приберу насіння, а замість них покладу салат. Огірок я очищу і наріжу слайсами. Дуже схоже на язик, правда? З маслин я зроблю очі, і у мене вийде ось така мордочка. Воно нас з'їсть. Можливо, гарно покладу салатик монстриків на тарілку. Смачного! Як багато їжі! Ого, які палички! Цікавий салат. Щиро кажучи, не дуже смачно. Який мені ще спробувати? А що за мордочки? Що це за чорна штука? А, це ж маслини. Огидно на смак, жахливо. О, а це схоже на те, що я хотіла. Смакота. Ось переможець. Ой, я перемогла. Я класний кухар. О, доставка прийшла. Як же вчасно. Добрий день, міс. Ура! Ось оплата, будь ласка, візьміть. Дякую. Це мій собі подаруночок. Подивимось. Дістану ось цю штуку. Ой, яка важка. І ось цю. О, що я собі зроблю? Ти не уявляєш. Де там мої інструменти? А ось і вони. Ну і, звісно, рожевий валік і фарба. Ось тепер я готова до роботи. Пофарбую кімнату в яскраво рожевий колір. Для цього налю фарбу сюди і занурю валік. Ой, трохи пролилося, ну нічого. У мене все одно все буде рожеве. Ой, яка краса! То що вона робить? Я зроблю собі кімнату мрії. Звучить круто. Стіни пофарбовані, тепер можна братися за ліжко.
Закручую шурупи, та в мене вийде супердомівка. Залишилося трохи прикрасити простір. Розкладу іграшки, наклею наклейки, зроблю собі гойдалку та повісю занавіски. Ось це нічого собі, ось це так. Це супердомівка. Тут так здорово, просто казка. А я теж дещо вигадав. Замовлю я собі інструменти. А ось і доставка. Добрий день, ваше замовлення. Дуже дякую, це вам. Дякую, всього найкращого. Ох, важкеньке. Ну а тепер можна приступати до роботи. Ага, чорна фарба. А валік мені зараз не потрібен. Я зроблю все просто. Ось так ось. Ну а тепер можна і розмазати. Ще трохи. І ось мої стіни стали чорними. Як же це круто! Так, що там у нас далі? Будівельні окуляри, тому що я буду будувати та пиляти. Пиляти? Ну так, треба тут трохи попрацювати. Ей, а можна обережніше? Ненсі, я тебе не чую. Готово. Ой. У мене тут все буде чорне, круте, рокерське. І ліжко, та стіни, та прикраси. Ось це так! Просто супер! Здається, неймовірно затишне містечко вийшло. Просто шик. Тепер завжди тут буду відпочивати. Так, що б мені одягнути? Може, це? Ну ні, блакитний не підійде. Треба купити собі інше вбрання. Алло, прибігай скоріше. А ось і він. Мій улюблений стиліст. Привіт, привіт. Я б хотіла одягтись в щось круте. Що порадиш? Без проблем, дорогенька. Зараз я перетворю тебе на принцесу. Для початку знімемо заміри. Все зрозуміло. І так нам знадобиться ця неперевершена тканина. Трохи чар і вуаля. Ого! Я і справді як справжня принцеса. Міледі. Вау, діадема! Яка краса! Ось тепер мій образ повністю підходить до моєї нової кімнати. Спасибі тобі велике. Звертайся, Люба. Ну а я побіг за новою колекцією. Чмоки-чмоки, поки-поки. Пока-пока, до побачення. Я надзвичайна. А я теж, мабуть, перевдягнусь. Так, це ні, це не підійде.
Та як це так? Мені нічого не підходить під мою нову кімнату. Але я вирішу це питання і зроблю це прямо зараз. Візьму чорний балончик і намалюю прямо на футболці. Дивись, у мене тепер суперпрес. О Боже, ти смішний. У мене просто гарне почуття гумору. Так ось, продовжуємо і готово. Ідеальна чорна крута футболка. Та джинси зараз теж прикрасимо. Для початку потрібно їх порвати, а потім пофарбувати балончиком. Вийдуть чорні зухвалі штани. Ти справді їх повністю пофарбуєш? Звичайно, і капелюх також. І так, мій образ майже готовий. Залишилося тільки приклеїти ось ці крутецькі залізні шипи до своєї бейсболки. У мене вийде справжня рокерська потрясна кепка. Ось це так. А ще одягну ланцюжок. Ну що, заціни, який я неймовірний мачо. Так, Ненсі, тобі пощастило, що ти живеш поряд зі мною. Вдягну я, мабуть, шкарпетки. Хлопчики такі кумедні. А то босоніж незручно. А куди ділася моя друга шкарпетка? Куди ж я її поклав? Може, вона тут? Чи тут? Та куди ж вона ділася? Тут також нема. І тут порожньо. Я крізь землю провалилася. Ну нічого, я дещо вигадав. Для цього мені знадобиться посвистіти в мій суперсвисток. Прийшов мій гарненький. Слухай, мені потрібна твоя допомога. Знайди, будь ласка, другу шкарпетку. Давай, давай, я вірю в тебе, друже. Він що, серйозно його знайде? Дивись та побачиш. О, це ж твоя фотокартка. Ось це умора. О ні, який жах. Я не про це тебе просив. Ану йди. Не хвилюйся, я нікому не розповім. А тепер дивись. Це моє улюблене поросятко. Його звуть Бейб. Він дуже хороший, і я впевнена, що він знайде твою шкарпетку. Давай спробуємо. Зрозумів, Бейб? Давай, у тебе вийде. Ти не таке знаходив. Порося в костюмі єдинорога знайде мою шкарпетку. Ну ні. Дивись, вже знайшов. Ось це так. І справді дивись. Ой, забери її від мене. Не так вона й погана.
Трохи рум'ян ніколи не бувають зайвими. Ой, хто це до мене прийшов? Подивимось. О, ні. О, а подарунок це добре. Дякую, дякую, бувай. Подивимось, що там. Ого, скільки м'яких іграшок. Яка краса! Єдинорог, Патрік. Та ще й цукерки. О, як класно! Зараз я влаштую справжнє чаювання для своїх іграшок. Пригощайтесь зефірками, мої хороші. Як смачно! А що робити мені? Точно! У мене ж є автомобіль. Але я зроблю його ще крутішим. Був сріблястим, а стане чорним. Отак, те, що треба. А ще додам шипів. Ось це я розумію, машина. Тачка на прокачку. Ну все, тепер можна грати. Зараз я всім покажу, що таке справжнє рокерське чаювання. Максимальний розгін і поїхали. Бам! Ти що накоїв? Є, у саме яблучко. Потрібно ще раз повторити. А ось і не треба. Віддай сюди свою дурну машину. Ой, боляче взагалі-то. Яка гуля. Ой, бідолашний, іди сюди, я тобі допоможу. Не хвилюйся, в мене є аптечка. Я приклею пластир і все буде добре. Ось так. Дякую, мені набагато краще. О, в мене для тебе дещо є. Пригощайся. Ой, як це мило. Дякую. А в мене також дещо є. Це тобі. Клас.